Ми говоримо тут просто про різні періоди і про різні ситуації. Одна ситуація пов'язана з перебуванням в місцях несвободи українських військовополонених і застосування до них відповідно умов, які можуть бути визнані або жорстоким, або таким, що принижує гідність поводженням чи покаранням, або ж катуванням, найвища така за градацією жорстокості міра, яку застосовує цей режим.
Угу.
Відповідно, це має місце, і тут я просто пошлюся на офіційну статистику. Та ж сама комісія з розслідувань злочинів, вона називається Комісія з розслідування ситуації після агресії Росії в Україну під керівництвом Еріка Мьозе. Це комісія, яка створена була Організацією Об'єднаних Націй, то в своєму останньому четвертому документі, це велика доповідь, там зазначається, що вони безпосередньо мали доступ і опитували українських військовополонених, які були передані Україні, і більше 190 осіб було опитано, і за загальною статистикою понад 90% свідчили про застосування катування по відношенню до них. Відповідно, це загальна системна практика, яку застосовує Росія по відношенню до українських військовополонених, тих, хто перебуває уже тривалий час в полоні. Чому це робиться? Це мотивація вже має інше пояснення. Власне, це така і політика репресивна загалом пенітенціарної системи Російської Федерації, раз. Друге, це намагання зламати і, скажімо, повністю деморалізувати особу, яка перебуває в статусі військовополоненого, і, відповідно, вона є представником армії іншої держави, а вони хочуть фактично знищити і бойовий дух, і все решту. Це інша історія. Коли ми говоримо про етап захоплення в полон, тобто ці перші години і дні перебування в полоні, коли відбуваються неправомірні дії, відповідно, може бути розстріл тих, хто здається в полон, можуть бути застосовані навіть катування по відношенню до тих, хто здався в полон. Є такі випадки, є такі свідчення, і те, що це з'являється на відео, знов-таки інколи це знімає і українська сторона. Ми знаємо, що і були факти, коли з дрону велася зйомка, коли, наприклад, українських, ну, підозрювано, що українських, скажімо так, стверджуваних військовополонених
Угу.
вели під дулами автоматів з піднятими руками в атаку росіяни, атакуючи українські позиції, наприклад. Та? Це так само використання для ведення бойових дій військовополонених заборонено Женевською конвенцією.
Ну от, власне.
Це є один із видів воєнного злочину. Ну, але якщо ми рахуємо, що таких воєнних злочинів, ну, сама категорія воєнних злочинів визначена в Римському статуті, і там їх є 26 видів, і всі 26 Росія вже має конкретні приклади вчинення, то питання щодо того, що робити з цим усім масивом, тому що вони продовжують вчиняти ці злочини, і, власне, можна буде притягти до відповідальності тільки тоді, коли Росія опиниться в ситуації, коли можна буде це робити.
Ну от.
А це можна буде робити за умови беззастережної поразки Росії в цій війні. Тому тут питання стоїть здобуття перемоги в воєнному плані, і, відповідно, тоді будуть працювати ефективно ці механізми притягнення до відповідальності.